Христос воскрес, мої дорогесенькі. Ну що, я не можу втриматися, і я далі вийшла з телефоном. Воно, ви розумієте, так все миттєво переквітає, розквітає, переквітає. Ну, я кажу, все не, не в днях, а в годинах, напевно. І хочу показати ось ті свої тюльпанчики. Ви подивіться, яка краса. Це ті тюльпани, я хотіла такі старі тюльпани. Я дуже люблю червоний колір. Ну, я люблю різні кольори, але червоний це для мене щось неймовірне. А ще тюльпани, ой, то взагалі вау. От бачите, яка лілія. Е, жіночка мене не обдурила. Казала, будуть квітувати, казала, що це є ті тюльпани, і все співпало. А тут теж така лілія. Тут е, хризантемка. Отут щось сіяла буквально десь, може, тиждень назад, можливо, два. От бачите, ті тюльпанчики. А оце арабіс. Чи це він? Ану, допоможіть мені. Ще мені, будь ласочка, допоможіть. Тут знов лілія. Тут оті тюльпанчики. Ой, моя краса. Моя краса. Тут лілія від флоріума. Тут всі майже від флоріума. Отам у другому квітнику то мої старі лілії. Тут ще не відкрився, але я думаю, нині відкриється. Тут від флоріума, отут теж, ой, красуні, вони такі гарні на високих ніжках. Ну, такі, як, як має бути. Такі, як має бути. А ну, покажу вам ще свій люпин. А во він. Дивіться, бачите, зараз вам покажу ще той люпин, який, е, який з хати я винесла з розсади. Побачите, чи є різниця, чи, можливо, і нема. Отут, а ну, щось робить. Заглянемо. Чи там ще щось є, чи... Ой, там все повисихало. Там повисихало. Чи ні? А ні, не повисихав. Ні.
О, отак. Є брунючки на якомусь патичку. Не на всіх, певно, але на якомусь є. Мої туї настрашилися, що я їх повикидую. <laughs> Ну, я на них взагалі уваги не звертаю, чесно. Ні підживляю, нічого я з ними не роблю, тому що вони мені, мені доскулили вже і хватає випробувати мої нерви. Є сколка, лілія, ромашка біла. Отут теж щось висіяла буквально десь, ну, тиждень-два назад. Отут така моя лаванда. Постригла, можна казати, під пень. Але ви дивіться, відійшла. Як жити, то жити, а як вмерти, то вмерти. Оце моя. Мала би бути червона від квіти Буковини. Ехінацея червона. Ну, подивимося. От бачите, моя туя. Але ще треба докупити, бо там вже є така, що, що вже її все. Кінець. Гаплик. Отут яка величезна лілія, але одна чи ні? Одна поки що. Ні, є ще. Чи ні, тут листочки. Ні, поки що одна. Ну, подивлюся, що з тими ліліями. Туй. Ну, я кажу, я взагалі їх, то тільки тепер. Отак трохи погладила по головочці, а то ходжу попри них і не реагую. А ну, чи вони зрозуміють, що я обідалась. Ну, лілії взагалі. Ото моя нехочуха. <laughs> От що треба. От що треба. Просто не звертати увагу. Живе, живе, не живе, то не живе. Троянди теж я ще нічим не обробляла. Ні, обробляла мідним купоросом. І все. Ану, подивлюся. Та я їх не дуже так і перегодовувала, якщо казати чесно. <clears throat> Я тим, <clears throat> перепрошую, я тільки тим добривом від чистого листа е, в землю підсипала під дощ. Ну, оце, напевно, моя фіалочка так роз, розповзлася, але нехай повзе. Ну, теж я не прихильник е, повністю ґрунтопокривних, бо я думаю, що отак, е, якщо земля, то видно, що там, де там.
А якщо воно затягне килимком, то тоді я, ну, там нічого не буде видно. Ніяких шкідників. Так, отут, бачите, тюльпанчик ще отакий, ще не відкрившийся. Оті тюльпани. Бачите, котрі в горшку, ті маленькі, а котрий е, в землі, той нормальний. Я їх повикопую тепер і знову без горшків повисаджую. Попробую. Оті тюльпанчики, вони не є, зараз трохи так собою закрию, вони не є червоні, вони аж бордові такі. Ті, і не є такі масивні, як ті попередні, що я купляла на O L X. Вони трохи дрібніша квітка. Але, ну, вони мені дуже подобаються. Я купила хату, і тут декілька цибулин було тих квітів, тих тюльпанів. І ото я їх вберегла. Тут теж ще пізніший сорт не квітує. А тут вже переквітували, теж дивіться, які низесенькі. Ну, теж у горшку. Тут без горшка. Отут вони великі. Ну, оцей розовий, він мене зводить з розуму. Ой, який він класнючий. Ну, оцей теж я люблю. Оцей. Десь там маю пару жовтих, але бачу, що ви вже мене підсадили, вже би я хотіла і білі. Знаєте, десь щось побачу і вже в душі скобоче. Ну, то не розсадила гейхеру, навіть не знаю, чи я її розсаджу. Дуже великий кущ. Отут дельфініум. Навіть отут десь я бачила, декілька лілій вилізло. Ну, я кажу, я то все полола, а потім плачуся, що, що воно в мене щось не то. А оцей, оті тюльпани, бачите, він тільки один. Тут е, мені подарували були на восьме березня, коли почалася війна. Е, із Херсонської області один знайомий просив допомогти житло йому підшукати. Е, ну і я допомогла, і він на восьме березня приніс мені три тюльпани. Я їх посадила, вони піоновидні. Ну, ніякі вони. О, це той розовий.
Тут примула вже відквітувала, та ще квітує, та пізніше. Ну, отут теж вже кінець. Я не можу зрозуміти, що це таке? Чи це не хвороба? Я думаю, що це старий сорт. Але що то за пелюстка отака? Чи це не вірус, чи це воно підмерзло? Тут теж ще будуть тільки квітувати. Тут знову мої рози, любимчики. Тут нарцис пахнючий, але він пахне. Тут теж такі старі, а тут ще буде квітувати тільки, тут буде відкриватися. І тут десь я побачила ще мускарик. Де він є, де він є? А во він є. Я колись їх мала, ті мускарі. Це самий звичайний, синій. Я колись їх мала, але потім я їх викинула. Щось воно, воно мені надоїло і я викинула. Але десь, ой, перепрошую, але десь цибулька залишилась і він виліз. А тепер зараз я вам ще покажу свої люпини, ті, що я висадила з хати. Оце мій люпин, що я висадила з хати. А ну скажіть, велика різниця? Ні, я не бачу великої різниці. Ну, трошечка є, але не дуже. І то треба було мордувати себе. Підсвітка. Ні, я вважаю, що ні. Тут теж примула, але вона вже відквітувала. Отут мої азалії, ковбасолисні, пам'ятаєте? Дивіться, що з ним. Трендець. Отут теж мускарики я купила від Флоріума. Такі. Тут моя цуга. Тут ще я не зробила порядок. Хоч тут небагато, але ну, не зробила, ну що зробиш. Тут теж отакий мускарик. Тут тюльпани, але вони тут в затінку під парканом. І ще не квітують. Ото люпини. Ні, не рекомендую. Дівчатка, зимою, <clears throat> мої дорогесенькі, висіваємо у ґрунт і не морочимо собі голови. Ото самшит, вон як з нього посипалось. Ну, все облітає. Я не знаю, чи з нього щось буде. Ні. Ні, я не знаю чому. Більше теж зимою не купляю нічого. Тут знову мої тюльпанчики. Тут люпин отакий. Тут мускарики.
Тут примула, тут ще одна цуга. Ну, одна цуга то нормально. Тут тюльпани. І тут знов моя ковбасолисна азалія. Тут лілія, тут лілії я понасаджувала одним словом. Отаке. Тут так само ще не зробила порядок. Теж маленький кусочок. А тут мої нарциси із флоріума. Вроді, якщо я не помиляюся, жовтий, не пам'ятаю назви. Жовтий. Бачите, тільки на бутончиках. Але відкриється, покажу. Покажу. І що тут ще показати? Нема що показати. Тут моя гортензія. Ну, бачите, які нори. Де є? О. І то не тільки тут, о. Це жахіття. Ну, але якось потрібно давати собі раду. Тут щось теж потикали, а тут пропало. Тут нема нічого, тут почорніло. А ні, є одна. Одна є. От, якщо вам видно. І тут щось. Ай, зараз душу. І тут є. Щось, щось пропадає, щось прижи-, приживається, приростається. Тут юки купила, теж не було де потратити гроші, накупила юки, а тепер чихаю потилицю, на що я купляла. Ну, десь я їх ще присватаю. Добренько, мої дорогенькі. Бувайте здорові. Нині е, в нас ще свято, небіжка моя бабця казала, в році є три свята, які святкують три дні. Це Різдвяні, Великодні і Зелені. Нині вівторок, особисто я ще святкую, а вже завтра можна буде полоти, можна буде щось робити. А нині ще, ну, важко себе втримати, бо то, я кажу, все в бур'янах, вже руки тягнуться. Ну, але, а Бог його знає, де правда, а де ні. Кажуть не працювати, значить не працюємо. Все, бережіть себе, дорогесенькі мої, бережіть рідних. Бувайте всі здоровенькі. І моє вам щире па-па, па-па.